Вітаю всіх, я Сунь Юань. Дві тисячі років тому втілений Господь Ісус був розіп'ятий, щоб відкупити гріхи людства, постаючи як жертва за гріх і завершуючи роботу відкуплення. Він пообіцяв повернутися в останні дні. Тож усі віряни чекають його пришестя і вважають, що раз вони вірять у Господа, то всі гріхи їм було прощено, і він уже не вбачає в них грішників. Вони гадають, що цілком готові, і треба просто дочекатися повернення Господа, щоб вознестися в Його царство. Ось чому люди дивляться на небо, чекаючи дня, коли він з'явиться на хмарі і вознесе їх на небеса для зустрічі з ним. Та на свій превеликий подив вони бачать початок великих лих, але Господа досі не привітали. Ніхто не знає, що відбувається насправді. І хоч вони ще не бачили, що Господь зійшов на хмарі, вони бачать східну блискавку, яка свідчить, що він повернувся як втілений всемогутній Бог. Він висловив істини і чинить суд, починаючи з дому Божого. Поява і робота всемогутнього Бога сколихнули релігійний світ і викликали величезну негативну реакцію. Робота суду втіленого Бога далеко поза межами людських уявлень. Багато хто запитує, Господь Ісус уже завершив велику роботу відкуплення. Бог назвав нас праведними. То навіщо йому робота суду в останні дні? Їм здається, що це неможливо. Релігійна спільнота протистоїть всемогутньому Богу і засуджує його, відмовляючись вивчати його роботу. Весь час із нетерпінням чекаючи Господа на хмарі, що вознесе їх у царство, сподіваючись уникнути великих лих. Утім, Божа робота величезна і могутня, і ніхто не може спинити її. Всемогутній Бог створив групу переможців і почалися лиха. Тим часом релігійний світ потопає у лихах із плачем і скреготом зубів. Оскільки люди не вознеслися до початку лих, вони сподіваються, що це станеться під час або після них. Чому вони не привітали Господа до початку лих? Де помилилися? То Господь Ісус порушив обітницю і не зміг взяти вірян у царство до початку лих, геть розчарувавши їх. Чи люди хибно зрозуміли біблійні пророцтва, довіряючи своїм уявленням про те, що Господь зійде на хмарі, відмовляючись чути голос Божий, і відтак не вітаючи Господа і піддаючись лиху?
Нині всі почуваються збентеженими через те, що Господь не зійшов на хмарі і не возніс вірян до початку лих. Сьогодні я поділюся особистим розумінням роботи суду втіленого Бога як Сина Людського в останні дні. Кожен, хто знає Біблію, розуміє, що більшість біблійних пророцтв провіщає дві речі. Господь повернеться і чинитиме суд в останні дні. Проте ці дві події насправді є однією, яка полягає в тому, що Бог прийде в плоті в останні дні, щоб судити. Дехто неодмінно спитає, чи є для цього біблійне підґрунтя? Звісно, є. Існує багато біблійних пророцтв щодо цього. двісті чи більше. Розгляньмо приклад зі Старого Заповіту. І він буде судити між людьми, і буде численні народи розсуджувати. Бо він землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді. У Новому Заповіті йдеться, бо час уже суд розпочати від Божого дому. Господь Ісус також особисто пророкував, що повернеться і виконає роботу суду в останні дні. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові. І він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син. Книга Об'явлення пророкує, і він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його». Ці пророцтва дуже чітко говорять, що Господь повернеться як син людський і здійснить роботу суду. Це без сумніву. Ми бачимо, що Господь Ісус ясно пророкував у період благодаті, що повернеться в останні дні як син людський для роботи суду. Книга Об'явлення пророкує, бо настала година суду його. Ці пророцтва показують, що Господь втілюється як син людський в останні дні, особисто приходячи між нас, щоб виконати роботу суду. Це сплановано Богом чітко і давно, і ніхто не може цього заперечувати.
Всемогутній Бог висловив істини для роботи суду, сказав багато слів і створив групу переможців. Це показує, що ці пророцтва повністю збулися. Розгляньмо тепер звичайне релігійне вірування, що Господь завершив роботу відкуплення, тож неможливо, щоб Він чинив суд в останні дні. Чи є для цього біблійне підґрунтя? Чи казав це Господь Ісус? Аж ніяк. Такі ідеї – ніщо інше, як людські погляди та уявлення, в яких видають бажане за дійсне. Вони повністю суперечать пророцтвам у Біблії, і жодне з Божих слів не підтримує їх. Такі думки геть безглузді. Чому ж люди не шукають Господніх слів і пророцтв у Біблії, замість того, щоб через власні уявлення засуджувати Божу роботу останніх днів? Хіба це не свавільно і гордовито? У Біблії так багато пророцтв про пришестя Сина Людського і суд в останні дні. То чому ж люди не бачать цього? Точнісінько, як Біблія каже. Почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Мудрі мають шукати і досліджувати, чому Бог виконує роботу суду, чому саме Син людський приходить судити. Ми повинні відповісти на ці питання, перш ніж зможемо збагнути біблійні пророцтва. Тож розгляньмо, чому Господь втілюється знову для роботи суду після відкуплення людства. Всемогутній Бог уже відкрив цю таємницю. Погляньмо, що про це кажуть його слова. Всемогутній Бог говорить: хоч Ісус багато звершив поміж людей, Він лише звершив відкуплення всього людства і став жертвою за людський гріх, але Він не позбавив людину від усього її розбещеного характеру. Щоб уповні визволити людину з-під упливу сатани, потрібно було не лише, щоб Ісус став жертвою за гріх та взяв на себе людські гріхи, а й щоб Бог звершив іще більшу роботу, аби вповні позбавити людину від її характеру, розбещеного сатаною. Тож тепер, коли людині простилися її гріхи, Бог повернувся у плоті, щоб провести людину в новий період, і почав роботу покари та суду. Ця робота піднесла людину у вище царство.
Усі ті, хто скориться його владі, отримують істину вищого порядку та більші благословення. По правді вони житимуть у світлі та здобудуть і істину, і дорогу, і життя. Той факт, що людину було викуплено, а її гріхи прощено, можна розглядати тільки як те, що Бог не пам'ятає про переступи людини і не ставиться до людини відповідно до її переступів. Однак, коли людину, яка живе в тілі з плоті, не було звільнено від гріха, вона може тільки продовжувати грішити, нескінченно виявляючи свій зіпсований сатанинський характер. Це життя, яке проживає людина, нескінченний цикл гріхів і отримання прощення. Більшість людей грішить протягом дня тільки для того, щоб сповідатися ввечері. Таким чином, навіть якщо жертва за гріх назавжди залишиться дієвою для людини, вона не зможе врятувати людину від гріха. Тільки половину роботи спасіння було завершено, бо в людини все ще зіпсований характер. Людині нелегко усвідомити свої гріхи. У неї немає способу розпізнати свою власну глибоко вкорінену природу, і вона повинна покладатися на суд слова, щоб досягти цього результату. Тільки так можна поступово змінити людину з цього моменту і надалі. Слова Всемогутнього Бога дуже ясні, еге ж? Господь Ісус відкупив людство у період благодаті. То навіщо йому повертатися для суду в останні дні? Бо Господь Ісус закінчив тільки роботу відкуплення, тобто лише половину Божої роботи спасіння. Відбулося відкуплення гріхів людини, тож ми можемо молитися і спілкуватися з Господом, тішитися Його благодаттю і благословеннями. Наші гріхи було прощено, і ми тішимося миром і радістю, дарованими Духом Святим. Але й далі грішимо, застрягши в циклі «грішу, сповідуюся і знову грішу». Ніхто не може уникнути пут і обмежень гріха, та ми живемо, борючись із цим. Це боляче і немає змоги звільнитися. Це свідчить про те, що хоч Господь простив наші гріхи, наша гріховна природа і зіпсований характер досі існують. Ми можемо будь-якої миті повстати, протистояти Богу і судити Його. Це незаперечний факт. Хай як довго хтось був вірянином, він не може уникнути гріха, досягти святості чи бути гідним постати перед Богом.
Так повністю виконується пророцтво Господа. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: «Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». І в посланні до Євреїв дванадцять чотирнадцять сказано: без святості ніхто не побачить Господа. Ми бачимо, що тільки ті, хто виконує Божу волю, можуть увійти в царство Його. Але чому Господь сказав, що ті, хто проповідує і виганяє демонів Його ім'ям, лиходії? Це може збентежити багатьох. Це означає, що вони проголошують свою віру, але й далі грішать і по-справжньому не покаялися. Скільки б вони не проповідували чи заклинали ім'ям Господа, скільки б чудес не творили, вони не мають Його схвалення. В очах Господа такі люди є лиходіями. Вони можуть робити щось в ім'я Господа, але це образа для Нього, огидно Йому. Чи гідні люди, чиї гріхи прощені, увійти в царство? Безумовно, ні. Вони досі мріють, що Господь прийде, щоб вознести їх на небо. Це людська фантазія. Вочевидь, Господь Ісус, пророкуючи своє повернення, не мав на увазі, що вознесе людей просто на небо, щоб зустрітися з ним, але що здійснить суд і очистить людей від їхньої гріховної природи і розбещеності, що Він повністю спасе нас від гріха та сил сатани і приведе нас до прекрасного місця призначення. Ось що означає робота суду Божого. Тепер, я певен, всі ми бачимо, що робота спокути в період благодаті була тільки для відкуплення нас від гріхів, тож наші гріхи прощено. Це завершило половину роботи спасіння. І Бог виконує ще більше роботи в останні дні. На основі роботи відкуплення Господа Ісуса всемогутній Бог висловлює істини для роботи суду, щоб повністю очистити і спасти людство від гріха, звільнити від сил сатани. Тут ми бачимо, що відкуплення Господом Ісусом проклало шлях до Божого суду в останні дні. Це була основоположна робота. І робота суду всемогутнього Бога вирішальна в Божому плані управління зі спасіння людства. І вона завершить цей період.
Прийняти лише роботу спокути Господа Ісуса без роботи суду Всемогутнього Бога в останні дні означає спинитися на півдорозі на шляху віри. І цей останній крок вирішальний, він і визначить нашу долю і результат. Не зробити цього кроку – це здатися на півдорозі і марно витратити всі попередні зусилля. Гадаю, всі розуміють, що остання частина подорожі часто найважча. Останній етап шляху віри найважливіший, він і вирішить вашу долю. Для вірян результат і долю вирішує саме Божа робота суду останніх днів. Якщо люди не приймуть цього, то будуть відкинуті Богом. Це справді трагедія. Тож, ми можемо бути певні, якщо люди з тривалою вірою не приймуть всемогутнього Бога, Бог відкине їх, і вони, як і нерозумна діва, що втрапила в біду, будуть плакати й скреготати зубами. Багато колишніх невіруючих уже прийняли роботу всемогутнього Бога і здобули Боже спасіння в останні дні. Це щасливчики. І вони заміняють тих вірян, які не хочуть прийняти всемогутнього Бога і яких Він відкинув. Хіба це не було б найбільшим жалем для вірян? Після стількох літ очікування Господа вони бачать, як всемогутній Бог виконує роботу суду і висловлює істини, але не хочуть це приймати. Та вперто чекають, що Господь зійде на хмарі, б'ючись об заклад із Богом. Зрештою, вони втратять свій шанс на спасіння. Хіба не було б це вкрай сумно для вірянина? Хтось може спитати, як всемогутній Бог виконує роботу суду і очищення, щоб повністю спасти людство? Про істини, пов'язані з цим, можна спілкуватися довго. Тож сьогодні ми лише побіжно зачепимо їх. Почнімо з таких слів всемогутнього Бога. Всемогутній Бог говорить: Христос останніх днів використовує багато різних істин, щоб навчити людину, викрити її сутність і розібрати людські слова та діла. Ці слова вміщують різні істини, як от Божу мудрість і характер, людський обов'язок, те, як людина мусить коритися Богові та бути йому вірною, як вона має проживати свою природну людську сутність тощо. Усі ці слова спрямовані на сутність людини та її розбещений характер. Зокрема, викривальні слова про те, як людина зневажає Бога, говоряться щодо того, що людина є втіленням сатани та ворожою силою проти Бога.
Беручись за свою роботу суду, Бог не просто кількома словами виявляє природу людини. Він викриває, розправляється та обтинає протягом тривалого часу. Усі ці різні способи викриття, розправи і обтинання не можна замінити звичайними словами, а можна тільки істиною, якої людина цілковито позбавлена. Тільки такі способи можна назвати судом, тільки таким судом може людина бути упокореною і остаточно переконаною щодо Бога. Ба більше, може здобути правдиве знання про Бога. Слова всемогутнього Бога дуже ясно кажуть, що його суд в останні дні переважно полягає в тому, щоб судити розбещену сутність людства, висловлюючи істини, виявити нашу зіпсованість. Тож ми осмислюємо і пізнаємо себе, і бачимо власну розбещеність. Тоді ми шкодуємо, ненавидимо себе та свою плоть, що веде до справжнього покаяння. Робота суду здійснюється не просто через висловлення кількох істин, щоб люди зрозуміли. Бог висловлює багато аспектів істини. Ці істини мають судити, викривати, обтинати і мати справу з людством, а також випробовувати і очищати нас. Зокрема, Божі слова, що судять і викривають зіпсовану сутність людини, чітко розкривають сатанинський характер людства та нашу природу і сутність. Читати ці слова справді боляче, вони торкаються наших сердець. Ми бачимо, як глибоко ми зіпсовані, настільки, що не гідні називатися людьми, нам ніде сховатися, і ми ладні провалитися під землю, щоб уникнути гніву Божого. Пройти цей суд – єдиний спосіб побачити правду про власну розбещеність, щоб, сповнивши жалю, зрозуміти, що ми не гідні Божого благословення та Його царства. Ми настільки зіпсовані, що не гідні бачити Бога. Без Божого суду і кари ми б ніколи по-справжньому не пізнали себе, на словах сповідуючись у гріхах та не знаючи, що живемо цілком за сатанинським характером. Ми би далі повставали проти Бога та протистояли Йому. І водночас думали, що можемо потрапити на небеса. Це ганебна омана та цілковита відсутність самоусвідомлення. Ті з нас, хто переживає суд і очищення від всемогутнього Бога, мають справжнє знання з перших уст, що його слова є істиною, що вони безцінні. Тільки істини, висловлені Богом, можуть очистити нас від розбещеності і спасти від гріха. Лише переживання суду Його слів може очистити наш зіпсований характер, щоб ми стали тими, хто виконує Божу волю, і гідними війти в царство.
Робота суду Всемогутнього Бога – це те, що дає нам шлях, істину і життя. Саме завдяки роботі Всемогутнього Бога ми можемо здобути правду і життя і жити перед Богом, що є величезним благословенням Його. На цьому етапі нашого спілкування, думаю, більшість із нас розуміє, що робота Бога задля спасіння людства не така проста, як ми гадали. Це не просто відкуплення нас і прощення наших гріхів. Його робота спасіння полягає у повному спасінні нас від гріха і зла, від впливу сатани, щоб ми могли підкоритися Богові і поклонятися Йому. Робота суду – єдиний спосіб досягти цього. Нині Всемогутній Бог уже сказав багато істин і здійснює суд. Ця його робота абсолютно неймовірна та неперевершена. Слова Всемогутнього Бога потрясли весь світ і сколихнули Всесвіт. Погляди всіх в останні дні спрямовано на велику роботу Бога, і вона шокувала світ. Усі, хто любить істину, досліджують Божу роботу останніх днів. І лише ті, хто не любить істини, закривають очі і нехтують Божою роботою. Але на Божу роботу ніколи не вплине релігійний світ чи невіруючі. Вона рухається вперед, вона невпинна. Вмить почалися великі катастрофи, і Божа робота суду в останні дні досягла піку. Для його послідовників це суд, що починається з дому Божого, вдосконалення деяких і відкидання багатьох. Для інших це використання бід, щоб поступово впоратися з лиходіями, які протистоять Богові, і щоб ця ера зла під пануванням сатани повністю завершилася. І тоді ми ввійдемо в новий період, коли Царство Христове здійснюється на землі. Тих, хто досі чекає, що Господь зійде на хмарі, спіткає лихо, і будуть вони плакати і скриготати зубами. Виповнюючи пророцтво об'явлення. Ото він із хмарми йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Всемогутній Бог також каже: багатьом людям може бути байдуже до моїх слів, та я все одно хочу сказати кожному так званому святому, що слідує за Ісусом. Коли ви на власні очі побачите, як Ісус зійде з неба на білій хмарі, це буде привселюдне явлення сонця праведності. Може, для тебе то буде час великого захвату, але мусиш знати, що час, коли ти узриш, як Ісус спускається з неба, то також час, коли ти зійдеш у пекло, щоб бути покараним.
То буде час кінця Божого плану управління, і саме тоді Бог винагородить добрих і покарає нечестивих. Бо суд Бога завершиться до того, як люди побачать знамення, після яких буде лише виявлення істини. Ті, хто приймає істину та не шукає знамень, і так були очищені, повернуться до Божого трону і увійдуть в обійми Творця. Тільки ті, хто наполегливо віритиме, що Ісус, що не на білій хмарі, то неправдивий Христос, будуть піддані вічній покарі, бо вони вірять лише в Ісуса, який являє знамення, але не визнають Ісуса, який проголошує суворий суд і відкриває істинну дорогу і життя. Тож може бути лише так, що Ісус розбереться з ними, коли відкрито повернеться на білій хмарі. Гаразд. Сьогодні ми завершуємо спілкування про те, чому в останні дні здійснюється робота суду, хоча Господь Ісус уже відкупив людство. Будемо раді бачити коментарі, запитання чи відгуки. Будь ласка, зв'яжіться із нами. І до наступної зустрічі!